Фармадол таблетки від головного болю.
Домашнє насильство досі табуйована в Україні тема, е, сама винна чи винний, або якщо терпить, значить усе влаштовує. От такі фрази часто чують ті, які піддаються насильству вдома. Вони часто е, стикаються е, з такими розмовами і часто чують, дійсно почувають себе винними. Щоб стереотипне сприйняття змінилося, U N F P A, Фонд ООН у галузі народонаселення в Україні разом із партнерами вигадують способи навчити територіальні громади боротися з проблемою на місцях. От як відбувається навчання, дізналася наша журналістка Влада Грубич, а далі ми більш детально поговоримо на цю тему.
Чому я активно цим займаюся? Я не хочу, щоб моя дочка жила в суспільстві, коли людина страждає від насильницьких дій, а їй кажуть: закрий рота.
Завдяки цим проектам ми зможемо виконати якісніше свою роботу, а саме боротьбу з насильством, яке зараз, на жаль, в суспільстві прогресує.
В одній залі зібралися десятки людей з усієї України. Це представники громадських організацій, фондів чи соціальних центрів, які працюють із темою боротьби з домашнім насильством. Ініціативи потребують фінансування, тому учасники хакатону вчаться створювати проєктну заявку для потенційних донорів.
У нас є проблема, як превентувати домашнє насильство в невеличких громадах і великих містах.
Анастасія Ляднева – голова громадської організації «Інноваційні соціальні рішення». На хакатоні ділиться секретами, як скласти проєктну заявку таким чином, щоб її помітив спонсор.
На жаль, багато хто в Україні вважає, що через війну домашнє насильство не на часі. Але проблема нікуди не зникла, десь часом навіть загострилася. У нас в Україні працюють саме з протидією, багато дуже сервісів існують. І зараз ми хочемо змінити соціальні норми для запобігання насильства, щоб можна було не дійти до насильства.
Запобігти насильству можна у різний спосіб, каже Олеся Савенко, представниця фонду ООН у галузі народонаселення. Це можуть бути чат-боти, рекламні прояви, фестивалі чи навіть настільні ігри.
І нам дуже важливо започаткувати якісь проєктні ініціативи і втілити їх в своїй громаді.
Олена та Яніна приїхали з Олександрії. Вони тут, бо розуміють, яких масштабів набуло насильство в Україні. У дві тисячі двадцять другому році до поліції та соціальних служб надійшло понад двісті п'ятдесят тисяч звернень потерпілих. А скільки ще людей воліють мовчати про насильство, каже Геннадій. Він сам працює у мобільній бригаді і ледь не щодня на викликах.
В нашому суспільстві все більше і більше, можливо, в зв'язку з війною, Ця тема потребує не закритості, а от таких підходів, коли ми будемо це проговорювати.
Приїхала на подію і Тетяна зі Старокостянтинова. Лише за пару годин роботи її команда вигадала новий проєкт, який цілком можливо стане претендентом на грант.
Наша група розробляє проект запобігання домашньому насильству через роботу з б'юті-сферою. Активності спрямовані на залучення працівників салонів краси, тренерів фітнес-студій, тату-майстрів для того, щоб навчити їх, яким чином можна зрозуміти, що їхній клієнт страждає від домашнього насильства, як грамотно надати інформацію, куди звернутися.
За два дні щільної роботи представники територіальних громад отримали купу навичок і вже зараз надсилають свої проєктні заявки на отримання грантів.
І продовжуємо говорити більше на цю надважливу тему для українців. Програмна менеджерка U N F P A в Україні Альона Зубченко тут у нас в студії. Вітаємо вас. От дивіться, із сюжету і нашої історії ми побачили статистику.
Добрий ранок.
Увага, шановні глядачі, двісті п'ятдесят тисяч звернень потерпілих від домашнього насильства тільки за минулий рік. А що робить Фонд Організації Об'єднаних Націй у галузі народонаселення разом із партнерами, от, власне, для запобігання такій статистиці?
Розкажу зараз. Лиш хочу зазначити, двісті п'ятдесят тисяч – це був минулий рік. Вже цього року, лише за перше півріччя, і Національна поліція, і інші державні органи говорять про мінімум сорокавідсоткове збільшення такої кількості.
Угу.
Тому ми зараз насправді стоїмо на порозі великого буму домашнього насильства. І попередження – це один із надважливих
От
А чи він
кроків.
тут такий момент.
провокований? Перепрошую, чи провокований оцей бум?
Це кількість, це все-таки дійсно збільшення кількості домашнього насильства, чи, можливо, навпаки, більше про це говорять? Про що це говорять ці цифри?
Ага.
Ви знаєте, складно точно сказати, чи це більше говорять.
Угу.
Звісно, ми працюємо постійно, і ми, і наші партнери з урядового, неурядового сектору постійно працюємо над тим, щоб закликати людей звертатися. Тож ми все-таки е, сподіваємося на те, що більше і кількості тих людей, які звертаються.
Звертатися, так. Угу.
Але ми розуміємо, що стрес, травми, е, психоемоційний стан надзвичайно впливає, в тому числі на домашнє насильство.
Угу.
Насправді є міжнародні дослідження, які показують цю прямий зв'язок між тим, коли людина постійно е, страждає від психоемоційної травми, а в Україні, на жаль, кожна людина страждає від цього, і це прямо впливає на рівень агресії, а агресія дуже часто якраз е, в відношенні найближчих е, проявляється. Тому, да, тому і насильства стало більше.
Дивіться, жертви домашнього насильства здебільшого і продовжують бути жертвами домашнього насильства, тому що бояться про це говорити публічно. А публічно говорити про це – це один із інструментів його запобігти.
А що ваш проект ініціативи робить для того, щоб це за, ну, якимось чином змінити?
Ми працюємо і на національному рівні, і тут ми якраз закликаємо звертатися, не мовчати і говорити. Дуже важлива частина – це, власне, отримання кваліфікованої допомоги. Її можна отримувати дуже в різних форматах. Це і є спеціалізовані сервіси, де ви знаєте про притулки, ви знаєте про кризові кімнати, про мобільну бригаду, ми чули з сюжету. Але крім цього, є ще, наприклад, гаряча лінія, ми створили минулого року для чоловіків. Це перша в Україні така гаряча лінія, психоемоційна, з будь-яких питань. Вона не пов'язана з домашнім насильством. Але чоловік, коли він відчуває, що він не може вже більше впоратися з тією агресією, з тим навантаженням, з іншими якимись факторами, він може подзвонити, поговорити з психологом. Це теж є частина попередження.
А це питання довіри. А чому, ну, як зробити так, щоб ця довіра була до тих людей, яких ти не знаєш, іноді навіть не бачиш, а ти хочеш звернутися і про це розказати?
Зазвичай ми говоримо про те, що ця допомога є анонімною і конфіденційною. Тому для людини, яка звертається і не хоче, щоб про це хтось знав, окрім тієї довіреної особи, психолога, наприклад, на гарячій лінії, вони мають розуміти, що ці дзвінки, вони ніяк не фіксуються, це є анонімно, конфіденційно, ти можеш обрати, з ким ти хочеш поговорити, з чоловіком чи з жінкою, наприклад, і отримати цю допомогу.
Так.
Відповідно, ну, насправді це є найлегшим для того, щоб почати говорити, коли ти людину не знаєш особисто.
От е, чому важлива робота саме на регіональному рівні? Розкажіть, як це працює?
Минулого року, трошки більше ніж, мабуть, шість місяців тому, ми почали дуже активно працювати із громадами, і з активістами в громадах. Тому що ми розуміємо, що те, що ми робимо комунікацію, те, що ми говоримо, закликаємо, даємо гарячі лінії чи інші сервіси для допомоги, цього недостатньо, тому що дуже часто потрібно оце плече, за яке можна потриматися в своїй громаді. Це може бути хтось із сусідів, із знайомих. Тому ми підтримуємо зараз проєкти якраз місцеві. Як це побудовано? Ми закликаємо створювати такі ініціативні групи. Не обов'язково це має бути громадська організація. Це можуть бути просто люди небайдужі, які цікавляться цією темою і хочуть щось робити. Вони збираються в таку ініціативну групу, проходять навчання. У нас, у нас є спеціальні семінари і тренінги як по тематиці домашнього насильства.
Оце вони так відбуваються, так?
Це хакатон, на якому безпосередньо розробляли ідеї для проєктів, для тих груп, які ще не мали своєї ідеї. Але окрім цього, ми ще проводимо величезну кількість навчань, починаючи від того, що таке домашнє насильство, і до того, як робити проєктну заявку, як фандрайзити на неї кошти, як подаватися на гранти, в тому числі до таких міжнародних організацій, як ми та інших. Ми всьому цьому навчаємо людей.
Результати вже є? Які?
Звичайно.
А ну.
Більше п'яти мільйонів людей вже отримали цю інформацію саме завдяки отаким групам і отаким ініціативам на місцях. Ми підтримали більше шістдесяти п'яти проєктів вже.
Цей хакатон, про який ми сьогодні говоримо, він – це нова когорта, нова хвиля. Тобто зараз ми чекаємо доопрацьованих проєктів і будемо продовжувати їх підтримувати.
Ну і глобальна ціль, до якого результату ми прагнемо?
Ми прагнемо сформувати суспільство нетолерантне до насильства на всіх рівнях. Ні всередині родини, ні поза нею. Тому, власне, до цього і прагнемо.
Дивіться, я перепрошую, бо важливе питання хочу додати. От ви сказали про те, що домашнє насильство і особливо питання в регіонах. Візьмемо, грубо кажучи, ну, село або район, містечко. Людина говорить про домашнє насильство. Ви намагаєтеся вирішити це питання. Воно виходить в якусь публічну площину або інкогніто залишається. Але все одно ця історія вспливе де-інде, на районі, грубо кажучи. А далі що робити? От людина залишається в, в, в цьому соціумі, і соціум не дуже поблажливий до цих питань. Тож треба працювати не тільки з жертвою, а й з тими людьми, які цькують після цього людей.
Абсолютно.
Ну.
Абсолютно. Ви говорите про суспільний тиск, і ми абсолютно впевнені, ми насправді з цим працюємо в першу чергу на рівні громад, щоб цей тиск був направлений не в адресу постраждалої, а в адресу кривдника, тому що кривднику має бути соромно.
О. А.
Він має знати, що якщо він щось таке зробить, то його ж громада, його.
А якщо кривднику по барабану?
Ну, на жаль, тут ми маємо працювати із тими стереотипами, які культивувалися в нашому суспільстві роками, а то й десятиліттями. Це так звані шкідливі соціальні норми. Що це? Це і ця ж токсична маскулінність, це якісь підходи про берегиню як родини, як єдину взагалі місію жінки по життю, про необхідність терпіти домашнє насильство для того, щоб зберегти, власне, цю родину і багато-багато інших. З цим потрібно працювати комплексно, тому що ми розуміємо, що насправді зміна поведінки і ставлення до отаких, ем, ну скажімо, вже традиційно закріплених в суспільстві норм – це роки, а інколи це навіть зміни поколінь. Власне.
Спасибі. І дякуємо одночасно нашим глядачам, які часто бувають відвертими з нами і надсилають свої історії про а, те, що вони стають жертвами домашнього насильства.
Ми вам дуже дякуємо.
А ви пишіть, будь ласка, і а, ми будемо теж вас берегти, і вашу непублічність в цьому питанні, але треба про це говорити, треба розказувати. З нами була в студії Альона Зубченко, програмна менеджерка U N F P A в Україні.
Якби мене попросили розказати про героїзм, це була б історія про Харків і харків'ян.
Гради, касети, авіа. От все, що можливо, все було.
Про людей, що з дітьми пережили авіанальоти на Салтівці.
Жодного будинку немає. Жодного.
Але вони так хочуть повернутися в свої стіни.
Повернешся у свою квартиру, зробимо ще краще, ніж було.
Ця історія про героїчний Харків і відданих йому серцем людей.
Вони мені довірили. Я не можу стратити цю довіру.
Мосейчук плюс Харків. Герой. У п'ятницю о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.